Усім нам нарешті зрозуміло, під час війни ані президентські, ані парламентські вибори в Україні не відбудуться. Але погодьтеся, післявоєнне політичне майбутнє має цікавити кожного притомного громадянина країни. Адже після такої важкої і кровопролитної боротьби з Росією вираз «я вне політики» повинен назавжди зникнути з нашого суспільства.
Тому що я не хочу знати про політику, і мені це не цікаво.
Чому?
Ну, тому що я хочу жити спокійною жи- жи- ну, жизнью.
Тож, яка нова партія може з'явитися у Верховній Раді і хто все-таки має шанси зайняти місце Зеленського після закінчення війни? Цього разу не будемо тягнути інтригу. Мова піде про головнокомандувача Залужного.
Вы думаете, что я вас не переиграю, что я вас не уничтожу? Я вас уничтожу.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми поговоримо про політичний потенціал Валерія Залужного і поміркуємо, в якому випадку генерал, який зовсім не планував займати місце у Верховній Раді чи Офісі президента, може передумати. Тільки не забудьте підписатися на канал, бо ж ми це робимо для вас. Поїхали! Ні для кого не секрет, що Володимир Зеленський залишається лідером електоральних симпатій українців. Утім, насправді, попри досить пасивний настрій головкома Зе Ес У щодо політичної кар'єри, народ вже вирішив за нього. Українське суспільство не приховує, що хоче бачити Валерія Залужного, якщо не у президентах, то хоча б у парламенті.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо.
І що ми вже зараз можемо сказати впевнено, на парламентських виборах умовна партія Залужного залишила поки умовний блок Зеленського далеко позаду. Про це свідчать дані нового опитування рейтингу за листопад дві тисячі двадцять третього року. Чинний президент та головнокомандувач Збройних сил залишаються беззаперечними лідерами електоральних симпатій українців. Всі інші кандидати не набирають якогось більш-менш вагомого відсотка, аби про нього навіть варто було говорити. А от уявні наразі перегони між двома основними кандидатами у випадку виборів і участі в них генерала були б без перебільшення запеклими. Бо ж хоч по регіонах Зеленський досі зберігає популярність і частка тих, хто готовий голосувати за нього, досить велика, та майже усюди чинного гаранта поступово наздоганяє Залужний. А ще цікавіше, що в потенційному другому турі на Сході та в Києві Залужний взагалі переміг би, причому в столиці цей результат є беззаперечним. А от загалом нинішній український лідер набрав би лише на два відсотки більше голосів. А такий показник вважається статистичною похибкою і не може свідчити про гарантовану першість Володимира Олександровича. Тим паче, навіть такої переваги не вистачило б для його перемоги, адже згідно з законом у другому турі слід обов'язково набрати більше п'ятдесяти відсотків голосів.
Отже, інтрига зберігається, і у випадку виборів результати стали б сюрпризом для усіх без виключення.
Surprise, motherfucker.
Що ж до парламентських виборів, то тут для влади картина взагалі досить сумна. Умовна партія Залужного, якої, як ви розумієте, не існує, принаймні поки що, з легкістю б обійшла усіх суперників, а вже існуюча «Слуга народу» взагалі б малоймовірно потрапила у парламент. Втім, у потенційної політсили головкома явно поки що не вистачило б результату для формування монокоаліції, як це зробили «Слуги» у дев'ятнадцятому. Тож при співпадінні ряду факторів така фракція в Раді могла б опинитися в опозиції.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности.
Проте варто все ж розібратися, чи взагалі можливо, щоб Валерій Федорович прийшов у політику. Адже без цієї умови рейтинги і опитування не несуть жодного сенсу. І хоч сам генерал ніколи не називав себе політиком і про подібне майбутнє навіть не замислювався, враховуючи постійні зміни настроїв як у владному колі, так і серед військового керівництва, усе ще може кардинально змінитися.
Блін, ну ви чо, серйозно?
В світовій історії є випадки, коли військові стають надуспішними політиками. Зокрема, після Другої світової війни генерал Ейзенхауер, який вів бойові дії в Європі, став президентом США. Але відбувається це вже після відставки, тобто коли військова кар'єра остаточно завершується. Інше питання, що саме головнокомандувач Залужний неодноразово заявляв, що окрім військової служби його більше нічого не цікавить.
Я військова людина, справжня військова, я таким себе вважаю, я нічого, от нічого більше не люблю робити, окрім як служити.
Нині ж серед представників влади в Україні і експертів ходять чутки, що єдиною причиною, яка змусить головнокомандувача податися у політику, може стати його відставка. Думаємо, вам відомо, що останнім часом, на жаль, розмови про такий перебіг подій велися. Але цілком очевидно, що звільнення Залужного в розпал війни призведе лише до погіршення ситуації як на фронті, так і в суспільстві загалом. Проте уявімо, що Залужний вже після закінчення війни сам піде з війська у політику. Що це дасть Валерію Федоровичу? Як би це не звучало, та ймовірно, нічого хорошого. Бо ж, маючи шалений авторитет, у головкома є можливість стати генералом перемоги. І після цього мати статус, якого ніхто в Україні ніколи раніше не мав. Таким чином, він зміг би впливати на політику значно сильніше і якісніше ззовні, аніж перебуваючи, так би мовити, в центрі подій. Знаючи, що зазвичай відбувається з настроями українців через декілька років після обрання президента чи вже з приходом нового, можна припустити, що авторитет Залужного дуже швидко зійшов би на нівець. Тим паче не забуваємо, він не політик, він військовий.
Це людина, яка на, рівно на своєму місці. Це не є е, забитий совком генерал. Це є, блін, ну, людина, яка розуміє стан речей, яка не будує собі ілюзій, а яка чітко е, знає і вміє, як командувати е, військами.
Враховуючи зацікавленість і вже існуючих, і тільки потенційних політичних сил Валерієм Федоровичем, можемо припустити, що після війни він цілком можливо до когось таки приєднається. Зокрема, Залужного активно переконують вступити до проєкту з робочою назвою «Мрія», куди входять багато відомих військових, волонтерів та ветеранів, як от Юлія Тайра Паєвська та Юрій Гудименко. Буквально мріє про головнокомандувача і команда Петра Порошенка, але поки що безрезультатно. Загалом політологи припускають, якщо генерал все ж розпочне свій політичний шлях, то точно не зі старими партіями. Проте наразі ані я, ані ви, ані будь-хто з експертів, представників влади чи навіть військових, звісно, крім самого Залужного і його найближчих людей, точно не можуть стверджувати, які кроки генерала будуть наступними, як у військовій справі, так і у можливому політичному майбутньому. Єдине, що можемо сказати впевнено, перемога України у війні проти Росії великою мірою залежить саме від нього. А наш матеріал і дані, наведені в ньому, несуть скоріше інформаційно-теоретичний, аніж практичний характер.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Знаю, що чимало з вас дивляться це відео без підписки на наш канал. Не робіть так, нашу команду це засмучує. Тож швиденько підписуйтесь, а ще ставте вподобайку цьому відео, натискайте на дзвіночок і напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб Валерій Залужний все ж пішов у політику після нашої перемоги. Па-па!